Так, всім ще раз привіт. Ми їдемо в місто забрати Нікітоса нашого. А він предложив, каже, ви шаурми не хочете? Ми з Колею так подивилися. <laughs> Дитина голодна. Дома не таке. Машини не це. Що ти кажеш?
Він же ж калорії спалив на тренування.
Да, сьогодні перший в них тренувальний день. Це підготовка до іспитів по фізо. Ми все-таки вирішили, що хай він походить 2 місяці, вона лишня не буде, щоб він поздав гарно іспити зараз. Та не хочу машини та людей знімати, ну, кому воно подобається, не всім воно подобається. І це ж сьогодні перше заняття було. Ну, по його емоціям, як він дзвонив, розповідав, то йому дуже сподобалося. Прямо гарно, такі емоції в нього. Так що їдемо. Йому добиратися туди двома маршрутками. Ну, там, де одною треба було їхати. Він поки з нами балакав по телефону, то він уже пройшов пішки <laughs> до нашої маршрутки. А наша маршрутка ще не скоро буде, воно тільки їде. Ну, вона не скоро буде, поки обратно їхати. Та він каже, давайте, говорить, зараз, каже, по шаурмі та і заберете мене. Так що ми їдемо. Взяли ми 4 королівські.
Це що, самі здорові?
Ні, це не самі здорові, це після стандарт іде по 130 гривень. Там все забито в тому донерхаусі, то ми зараз почекаємо. Візьмемо там або домой поїдемо, дома поїмо. Чому ми будемо тут стояти, як ото это?
Можемо і дома поїсти. Та да.
Дома поїмо. Та я теж як її взяла, чуть не офігела.
Я ж думав, вона поменше.
Надо було стандарт брати. Ти шо? Ну куди? Чотири штуки, це капець якийсь. Чотири королівських, вона по пів метра.
Та-да.
Це йду 3 дня їсти.
Да, сантиметрів по 40.
Та да.
Це капець.
Генка з Лесею впереді, ми їх обігнали там в місті, а він таки не ожидав. Ми їдемо, я йому махаю через вікно, ржем, а він такий раз на педальку обігнав нас, такий довольний. А Коля каже, як це так, каже, якась сімерка, каже, Фольксвагена <laughs> обігнала. Та їдемо всю дорогу, сміємося. Ой.
Так, ми вдома приїхали. Та все-таки вирішила я зробити окрошку. І забула картоплю отварити. Все приготувала, кажу, приготовлена у мене, а картоплю не отварила. І ми сьогодні взяли почеревину таку гарну. Коля хотів закоптити. А я кажу, вона так смачно пахне і така смачна. Ну, зараз покришу та покажу вам ближче. Кажу, я б її так з'їла. Він каже, давай, каже, картоплі зробимо. Я кажу, на мангалі. Бо зараз і Леся з Геною приїде, а Генки завтра їхать. Він завтра вже уїжджає. Та, мабуть, сама собі думаю, накришу я зараз окрошки зроблю і посмажем картоплі на мангалі з почеревиною, щоб він смачненьке поїв. Приїдуть, якраз ми приготуємо, і він поїсть смачненького, бо не знаю, побачимося ми завтра, не побачимося перед тим, як він буде їхати, то завтра цей. Він Лесю відвезе на роботу, а коли він там їхати буде, я не знаю. Так що я зараз приготую та пригостимо, да, смачненьким.
Угу.
Та й самі поїмо. Зараз покришу та покажу ближче. По 170 м'якоть, люба. А шия, лопатка. Ой, сало я не питала почем. Не казав же ж він почем сало, да?
Ні.
Ні, ото ми мимо проходили, і там у одних було по 30 сала, по 50 сала, ну таке невеличке, тоненьке сало. Я бачила. А оцього почем сало було, не знаю. Почеревина 170 гривень. А Коля ж скільки каже, давай закоптим, давай закоптим. Ми хотіли ще перед Паскою закоптити. Та нічого таки не купили. А це сьогодні купили. Ну, в следующий раз купимо та закоптим, да?
Та-да.
Ради Бога. Возьмем та закоптимо. А сьогодні посмажимо на мангалі.
15 берез. Кристина побігла, каже, зламають саджанці цигані. Зараз Дениса на мотоциклі скатають.
Берези ті, що посадили, Да.
Ну, берези ті, що посадили.
І вони виламують їх.
Кристина сказала, що ламають.
Ой, Кристина принесла рибки, насмикала котам таку рибешки. Ой, карасики які гарненькі. А у нас тут більше вже і немає. Його багато, але оце такого. Вона ходить, смикає цим котам вкусняшку. <laughs> Каже, я грязна, не знімай мене. Ну та що?
<laughs> Ти ж на рибалки була, прийшла з рибалки. То ти хліб витирала?
Угу.
<laughs>
Больше на чеснок.
На чеснок?
Да.
В смысле, як на чеснок? Геть чеснок чи в хліб чесник підмаш?
Хліб з чесноком.
Підмішуєш? Молодець. Давай воно їм просить. І та воно вже проса. Пригає.
На.
А ну, Лізі кинь, піди. Ліза аж труситься, а не з маличку. А та. <laughs> Аж труситься, Ріті кидай. Вони маленькі, там кісточок нема, так що ніде не застрягнуть. Ана, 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 дайте ще, дайте ще. <laughs> Всім. Так, ось почеревина. Клубніку брали сьогодні. По 100 гривень зараз у нас клубніка. Ну, я не скажу, що вона чимся зараз відрізняється від той, що ми брали в березні. От нема ще, пахне вона, не кисла. Ну от того смаку, як оце іменно огородня, з грядки, от такого нема, от що вона прямо така. Ну, хто знає, той знає. Це черкаська і вже з полів. На полі вже клубніка з відкритого ґрунту, вже продають повна по 100 гривень. Купляли, то, бачите, як цілий день простоїло. Прям так з'їли. Ось така почеревина. Це Коля хотів закоптить, бачите? І така ось. Таке гарне. Не знаю, ну шматочок Коль стоїть, шматочок ми посмажемо з картоплею, а со шматочком стоїть возиться чи ні?
А що, я з шматочком буду возитися?
Коптиться. Ну, то ж. Може його положити в морозилку? Бо два шматочка це ж нам багато, ми ж її не цей не приготуємо. Два таких метрових шмаття. Ось. І така. Таке ось. Такий і такий. Да? Один приготуємо, один покладемо? Я в тебе питаю.
Я ж тебе казав.
Що?
Я с одним кусочком возиться не буду.
Ну, я ж я кажу, в морозилку покладемо?
Хочешь в морозилку, <laughs> хочешь в холодильник. Куда хочешь.
Я його питаю з нього, він стоїть мовчить і дивиться на мене і мовчить.
Можем засолить.
Та ну, почеревина соли
Ну, тогда остав, потом посмажем.
на картоплю.
Да и все.
Так.
Ну да, подписчикам.
Ну да.
Любі подписчики. Оця фігня називається суп. Ой-йо, а що це таке?
То окрошка. Ти що, ніколи не їв?
Окрошка? Та ні, я їв окрошку, ну це не окрошка.
Ну це окрошка.
Ні, у мене мамка таке свиням дає.
<laughs> Дурне.
Попробуй тільки вирізати. Я сказав, у мене мамка таке свиням дає.
Це вкусне, дурне ти. Це окрошка.
Ні, окрошку я їв. От іменно, що окрошку я їв. А це не окрошка. <laughs> Я не знаю, що.
Іди отсюда, бо зараз лусну. Це бідна дитина прийшла з роботи, <laughs> батрач.
Ага, прийшла в гості і.
Потрачу, це в гості я прийшла, а не з роботи я прийшла, понимаешь?
Ну, з роботи прийшла і ще прийшла в гості. І воно, бачите?
Ти хоч бутилку забрала, щоб не було стидно.
Яку сводка в холодильнику лежить, а що мені стидно?
Мгм. Ну, я тут розказую, що ти малолеток спаюєш. Ну, пенсія моя сидить, а я малолетка його, понимаешь, так?
У каждого пенсионного фонда должен быть свій садик.
Ну, то. Ну, він пенсія, оце стара потрепана антатка, десь тиняється на своїх посадках, бляха.
То да.
Додому геть не їздив.
Ухилянт.
Ухилянт безсовісний оце, понимаєш? На розвод подам, понял?
Фига себе.
Вся сімейка.
Хорошо, подавай на развод, кольца можеш собі оставить.
Зуби собі потім зробити.
Потом зуби собі зробиш.
Хорошо.
Я тобі казав, коли возле ЗАГСа була. Можеш тікати, я доганять не буду. У мене табель не завжди з собою.
У мене біта є, не забувай, і сковородка хороша.
Слухай, у тебе біта і сковородка, у мене зброя. Може, давай договоримося? Жить мирно. А то сикотно що-то.
Сковородки, да, не біта, сковородки, да. Боїшся сковородки, да.
Ой. Що, йдемо жарить?
Бійся, бійся.
Сковородку знімати уже, бо вона красна.
А, ну так жарим.
Ну хай прожариться хорошо. Льопатька.
Є лопатка, отам де ножи.
Там ложка воно є здорова.
Пожалуйста.
Може і сошкребти трошки.
Попала, блін, називається. Вийшла замуж, командує мною.
Так, женщина, неси ложку.
А що ти хочеш, сошкребти?
Нормально общалися, чого ти починаєш? Я зараз дам тобі в лоба.
Що принесла?
О, ти сказав ложку, вона принесла ложку.
Не, ну да, і ложка якраз моїх розмірів. Лопатку якусь принеси. Бажано дерев'яну.
Є там і дерев'яна.
А вона може в хаті.
Ларц из, как там?
Двоє із ларца.
Двое из ларца.
Двое из ларца одинаковый с лица.
<laughs>
Вы мне цей. Пасту уже принесли? Ага, и с маслом.
Нагрілась чи ні? А ну кинь кусочок. Ще не совсем. А, то в принципі.
Давай. Все, выкладай.
Лопатка там не помешай.
Лопатка, я не знаю де.
Надо помыть її просто.
А, то Коля перепутав. Ага. Сипать уже приправа.
Да. Конечно. Давай, не надо. Давай.
Давай, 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 давай.
Давай, цей.
Ля-ля-ля-ля.
Мне вот так поварёшкина. М?
Картошку присолила.
Так ти ж солила вже.
Так я трохи присолила сало.
Вона геть трошки присолила.
Я геть трошки присолила.
Небагато. Вона присолила, щоб сало було підперчене солене.
Класно, да? Смажена картошка від Гени.
Ага.
Це, між прочим, перший раз ти в мене готуєш щось.
Що що?
Перший раз ти в мене щось готуєш.
Та да, зараз приготуємо, приїде Гена, вкусняшки поїсть. І приїхав Гена і готує. Леся начистила, накришила, Гена приготував. <laughs> Приїхав Гена вкусняшки поїсти.
Ні, ну а що ви хочете? Це город. А я показую, як <laughs> істинні люди готовлять на кострі.
Який це город. <laughs> Знайшов город. Хай засмажиться гарненько так.
Оль, добав трошки
Дров.
температури. А може ті розкочегарить просто.
Нормально, нормально, ще ж ця окрошка. А? А ти ж набухався, то в туалеті сидить, воно оре. То може хватить і зеленухою присипаємо, та й хватить, да?
Які хватить, вона ще дивись цей. Ну ще трошки.
Я не знаю. Ну, все, мабуть, знімати її, да?
Один тіктокер, второй ютубер. Ну ви знімайте, я пішов їсти.